Херсонський заклад дошкільної освіти номер вісімдесят три комбінованого типу презентує арт-проект «На крилах дитячої творчості. Моя улюблена книжка». В кожнім домі, в кожній хаті, у містах і на селі, хто лиш вчиться вже читати, має книжку на столі.
Я делаю поделку. Вот так, типа как-то. Как-то вот так вот сделали, да?
Угу. Ще.
Вот так.
Так.
Привет, ребята, я сегодня сделал поделку. Прикольно же? А вот смотрите, какие я поделки сделал.
Дружба з книгою – це свято, не було б його у нас. Ми не знали б так багато про новий і давній час.
Що таке батьківщина? За віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, чистім полі пшениця. Серед лугу лелека і діброва далека, і, і веселка над лісом, і стрілкий обелісок.
Книгу зрозумілу, хоробру та сміливу і дівчатка, і хлопчики хочуть всі читать.
Це моя улюблена книга. Ми зробили вместе з сестрою. Катечка Лола. Це її ліжко. Це її косметика. Це її сумка. Це її шафа з речами. Це її ванна кімната. Це її кухня. Вона там снідає.
І вона моя улюблена книжка.
І найменшенька дитина, що не вміє ще читать, ледь колисочку покине, просить книжку показать. В день народження до друга доведеться тобі йти, тож прекрасну гарну книгу принеси в дарунок ти. Сторінки книжок любимих всіх нас доброму навчать, працювати і учитись, і Україну шанувать.